Продовжуємо говорити і про внутрішньополітичне, і про те, що в Україні буде відбуватися і після завершення війни. Зокрема, з'являються певні коментарі від Валерія Залужного. Він назвав перспективу повернення мільйона захисників додому та їхній перехід у статус ветерана новим викликом для нашої держави. Посол України в Великій Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил України, генерал запасу Валерій Залужний заявив, що ветеранська політика повинна стати пріоритетом держави у найближчі роки. Про це він написав у себе на сторінці у Фейсбуці. Далі буду цитувати. Ветерани – велика і мотивована частина нашого суспільства. Їхня кількість, як і потенціал у майбутньому, лише зростатиме. Потенційно вони є головним активом нашої держави. При продуманому державному підході саме ветерани можуть стати рушієм повоєнного економічного зростання України та основою нових еліт, які дбатимуть про майбутнє нашої країни. Йдеться в повідомленні. За словами посла, усі оборонні спроможності повинні базуватися на досвіді ветеранів і їхній активній участі, адже вони – головна гарантія безпеки України. Водночас Залужний підкреслив, що завершення війни, перспектива повернення близько мільйона захисників додому та їхній перехід у статус ветерана буде новим викликом для нашої держави. Далі знову ж таки цитую. Саме тому держава має напрацювати розумний підхід для вирішення цих проблем, а населенню важливо зберігати єдність. Тож ветеранська політика має стати одним із ключових державних пріоритетів найближчі роки. Україна має обмежений час, щоб перейти до стратегічної політики реінтеграції ветеранів, наголосив він. Ну і посол додав, що для реалізації цієї політики потрібні не лише гроші, а й організаційні ресурси, правильні комунікації, політична воля та системний підхід. От такі заяви нині лунають від Валерія Залужного. Ну і ба більше, якщо ми Залужного згадали, то досить часто його згадують і в опитуваннях, які стосуються виборів в Україні. Так от і Зеленський попередньо зазначав, що все ж таки для проведення виборів в Україні необхідне в першу чергу припинення вогню. Що ж відомо, президент України Володимир Зеленський заявив, що для проведення виборів в Україні необхідне припинення вогню. Далі цитую. Для цього, тобто проведення виборів, потрібна безпекова інфраструктура. Потрібне для виборів припинення вогню. Якщо припинення вогню буде, ми готові до виборів, сказав глава держави журналістам. Зеленський нагадав, що для підготовки до виборів потрібно шістдесят-дев'яносто днів. Однак, за його словами, це може бути інший термін, який Україна готова погодити з партнерами та країною-агресором Росії. Далі знову ж таки цитую.
Передусім, найголовніше – це можливість провести легітимні вибори або провести вибори із легітимним результатом, підкреслив президент. Він також додав, що для проведення виборів також потрібна співпраця народних депутатів України щодо змін законів. Ну і президент США попередньо Дональд Трамп в інтерв'ю видання «Політіко», опублікованому ще дев'ятого грудня, закликав Україну провести президентські вибори і не виключив, що Зеленський здобуде в них перемогу. Президент України в відповідь заявив про готовність провести вибори під час війни, але наголосив, що залишаються невирішені питання безпеки, голосування військових і законодавча основа для легітимності виборів. десятого грудня Зеленський повідомив, що обговорив із нардепами можливість проведення виборів в Україні під час війни. одинадцятого грудня перший заступник голови Верховної Ради зазначив, що в парламенті наразі немає жодних законодавчих ініціатив щодо проведення виборів під час війни. Ну і за результатами опитування, проведеного двадцять шостого листопада по тринадцяте грудня двадцять п'ятого року, лише дев'ять відсотків українців виступають за проведення виборів в Україні до припинення вогню.
Пане Юрію, ну і третє запитання, <clears throat> таке воно трошки, на вашу суб'єктивну думку, власне, розраховане, воно внутрішньополітичне, якраз витікає з другого питання про потенційні вибори, про які вже стали багато говорити. Колишній головком Збройних сил України, нині посол у Великій Британії Валерій Залужний, так би мовити, вийшов на публіку і говорив про проблеми українських ветеранів. Зокрема, сказав таке, що після завершення війни їх чисельність, включно з членами родин, зросте до шести мільйонів осіб. Це близько двадцяти відсотків наявного населення України. І чи дійсно вони насамперед потрібні держави, державі, сказав колишній головком. Мабуть, головне, ветерани дійсно можуть стати головним активом нашої держави. Активом, до речі, який перебуває саме в Україні, а не за її межами. І, власне, питання зумовлене тим, що Валерій Залужний має таке певне ядро вже своїх прихильників, найперше як головком і фактично як політичний діяч, певні соціологічні опитування, хоча деякі були і маніпулятивні, вони показують, що певна електоральна прихильність є. Звідси і запитання, на вашу думку, от за такими словами, що стоїть? Чи бажання дійсно звернути увагу держави на проблеми ветеранів і підштовхнути владу їх вирішувати, чи це вже елементи передвиборчої кампанії колишнього головкома, який бачить в учасниках бойових дій своє потенційне електоральне ядро?
Ну, важко сказати, що мав на увазі конкретно сто відсотків Залужний, але я думаю, він все ж таки не розпочинає ці заяви свою виборчу кампанію. Можливо, це питання інтерпретації його заяв, хто як хоче бачити, що з його слів. Він сказав, що все ж таки владі прийдеться рахуватися з тим, що майже шість мільйонів в тому чи іншій степені людей причетні безпосередньо до війни, родини учасників бойових дій і Збройних сил, тому що в армії зараз загалом в усіх видах родів військ і служб, які є в Україні, біля мільйона штиків, а є дружини, є діти, є мама, тато, зять, брат, сват, кум, там, теща, тесть. Ну і, безумовно, цей чоловік, який приходить з фронту, чи ця жінка, яка прийде з фронту, в неї є своя родина, і вона буде мати вагомий вплив на свою родину, за кого, кого підтримати, за кого голосувати, за кого ні. І от мав на увазі Залужний, напевно, що це сумарно може нараховувати до шести мільйонів виборців, які суттєво впливають на результат майбутніх виборів, і не враховувати їхню позицію влада не може. А я ще в свій час постійно казав, що коли Україна заявляє ніби в односторонньому порядку, що ми виходимо з НАТО, або щоб вийти Україна з НАТО, щоб, або щоб Верховна Рада підтримала територіальні поступки, як хоче Росія чи США, не розуміючи наших внутрішніх проблем, вони не розуміють, що це потрібно вносити зміни в Конституцію двома сесіями. І в будь-якому випадку одна із сесій, вже остання, буде з новим складом Верховної Ради, куди прийдуть щонайменше, ну, отак орієнтовно, половина депутатського корпусу буде людей, які воювали на фронті, мають бойовий досвід. І невже хтось їх зможе заставити проголосувати за визнання окупованих територій за Росію? Ну це бред, абсурд, цього ніколи не буде. Або примусити їх добровільно проголосувати за вихід України, за відмову України від НАТО. Це так само сумнівно. І добитися таких результатів майже неможливо, тому що це дуже впливова політична сила буде, з якою не можна не рахуватися як іноземним там якимось представникам, які заангажовані на Україні, і тут нам щось розказують, що у нас має бути. Вони повинні рахуватися з реальністю, яка буде тоді і є зараз в Україні. Ну і мені здається, що Залужний просто прокоментував це, заявив, що владі потрібно вже зараз думати, як забезпечити інтереси і очікування цих щонайменше шести мільйонів людей, родичів тих, в тому числі, хто воює на фронті, і <clears throat> порядок денний має бути такий, який би задовільняв їхні потреби. І це потрібно враховувати, бо це потужна політична сила, в тому числі це потужна електоральна складова майбутнього складу всіх органів влади в Україні. Без врахування цього фактора неможливо розвиватися далі в Україні. Я, напевно, мав на увазі це, що це буде дуже серйозним внутрішньополітичним фактором, який потрібно буде враховувати тій новій владі, яка буде уже після проведення виборів до всіх органів влади.